Завдяки роботі двох громадських організацій, які стали імплементуючими партнерами в цьому проєкті, ми змогли допомогти цілій вулиці.
Ми фактично в той срок, який був наданий за договором, встигаємо зробити всю роботу. І дуже вдячні, і не тільки ми, і мешканці цих будинків також вам вдячні за таку допомогу.
Переважно тут проживають люди, ну, є мами з дітьми, є люди похилого віку, які не в змозі самі відремонтувати ці дахи.
Дякую фонду, дякую хлопцям, які це мені все зробили безкоштовно. Підкреслю, що все це було безкоштовно. Я дуже задоволена цією роботою.
Дуже швидко нам його зробили, дуже гарно. Ми всім задоволені. Велике дякую фонду за таку поміч.